Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо тему набори, і я би хотів вже показати, як ми закінчуємо яблучний віскі. Дивіться, це було, був злив першого настою, коли воно, він був в трьохлітровій ємкості, настоявся сім днів, я його злив в ту ємкість. В попередніх відео видно. Це є другий настій, він вже такий трохи е, блідіший, і ми його зараз будемо мішати з тим. Що ми робимо? Беремо якусь ємкість, беремо оцей перший настій наш, відкриваємо і заливаємо в якусь більшу ємкість таку. Так. То ми маємо, ставимо в сторону. Тепер не в сторону, а ставимо сюди. Зараз я ставимо лійку з такою грубою очисткою і зливаємо другий настій. Може, відео трошки вийде довше, але просто я хочу один раз зробити, щоб ви побачили, як от наші набори треба правильно настаювати. Так, щоб получався досить якісний кінцевий продукт. Оці інгредієнти ми вже на утіль, вони вже своє відпрацювали. То ми беремо в сторону. І оцей другий настій ми додаємо до, до першого. І от коли ми змішали, воно трошки буквально постояло, буквально там годинку-два даємо для стабілізації. І дивіться, в кожному наборі в нас були отакі етикеточки на бутилку. Ми ще зараз запустили серію таких просто етикеток, будемо давати людям, якщо вони захочуть вже без нашого логотипа, то буде просто отакий, така етикеточка, що людина собі взяла бутилку, взяла етикетку і вже має готовий напій. Дивіться далі, ми будемо в кожний набір тепер давати, не в кожний, а допустимо в кожний заказ будемо давати отакі фільтра. То є кавовий фільтр, він дуже добре підходить для тонкої фільтрації іменно наших наборів. Беремо е, любу воронку, витягуємо той фільтр, вставляємо оцей фільтр.
Вставляємо в бутилку і зараз ми будемо робити, візьму я якусь чашечку, і зараз ми будемо робити отаку фільтрацію. Я трошки камеру сюди поставлю, щоб вона була мені удобнішими. Оті м, фільтра, вони дуже добре справляються з тонкою очисткою. Тому що вата, любий другий фільтр, він не дає отакої тонкої очистки. Ви після такого, такої очистки, ви практично в бутилці, вже навіть вона стоїть там місяць-два, немає ніякого осадка. Тому що якщо ми через вату фільтруємо, то в, в бутилці там через місяць може бути такий маленький осадочок. І треба бутилку буде встряхнути, щоб, допустимо, подавати вже на стіл, на дегустацію. А от ті фільтра, вони просто супер себе показали. Вони від, ну, настільки тонко від, відчищають продукт, що е, практично після цього ми просто закриваємо пляшку і маємо готовий напій. От ще одна така простота, що ми даємо таку послугу людям, що вона має собі вже зразу той фільтр, він безкоштовний. Просто людина получає, і вона вже, коли зробила наш напій, вона вже буде мати можливість його тонко відфільтрувати і розлити собі його в, по пляшках. Зараз воно закінчиться, я ще вам покажу, як воно вже виглядає в пляшці. От яблучний віскі в нас дуже таким користується великим попитом. Ну, не говорячи про всі, практично в нас всі малиново-мигдальні, в нас всі ем, наші набори, вони настільки тонко відрегульовані по ем, набору спецій, що ми, е, ну, ми через що і перші на ринку на сьогодні. Нас ніхто не догнав і вже не дожене, то сто процентів. Тому що ми працюємо над тим, ми працюємо серйозно, ми не просто тако собі взялися і ми вже працюємо більше двох років в тій тематиці. В нас є відповідні дегустатори, в нас є відповідне обладнання, в нас є відповідні е, підходи іменно до е, вичислення тої, того набору спецій, які потрібно для кінцевого продукту. І от що в нас виходить. Дивіться, в нас виходить так, що ми коли відфільтруємо, в нас виходить отака проста бутилочка. Ми її зараз закриємо і ми маємо практично готовий товар для реалізації.
Нам не треба нічого видумувати. Бутилки сьогодні можна купити без проблем. Вже скоро і ми будемо завозити. Ми, ми зараз домовилися з виробниками, бо, тому що ми стараємося брати все-таки все виробників. Домовилися з виробниками, завеземо такі бутилки, такі, щоб було дуже просто. Беремо отаку гуалу, пробку, і вона, вона, вона просто дуже все просто. Етикетка є в наборі. Якщо немає, ми її вам даємо ще такі безім'янні. Пляшку берете, набор берете. Алкоголь, я думаю, що ви зробите з допомогою нашого обладнання. Ем, але якщо ви не робите на нашому обладнанні от такого, таких е, е, якісного алкоголю, старайтеся брати, якщо ви на стороні берете, старайтеся брати якісний алкоголь. Тому що наші набори, вони, в принципі, маскують отакий та якби негатив алкоголю, але для людей, е, які будуть дегустувати його, це не, це не добре, це впливає на здоров'я. А тут саме основне, щоб ви давали якість людині і щоб ви давали іменно отой ексклюзив. Трошки довго, в принципі, бачите, бо, бо то є тон, фільтр тонкої очистки, і тому воно так йде. Я би ще вам хотів показати, як та бутилка гарно виглядає вже. І, і що саме цікаво, от я ще хотів би звернути вашу увагу, ми, я недавно робив чері бренді, от дивіться, буквально за три-чотири дня, як він вже настаювався. Ми зараз дегустуємо, не дегустуємо, а тестуємо іменно варіант на вісім літрів. От у нас по чотири літра будуть такі, настай, такі е, ємкості. І ми потім провіримо, що вийде, коли буде, допустимо, вже не шість літрів, а буде вісім літрів, яка буде, який буде кінцевий продукт. Я думаю, що він нічим не буде гірший, чим перший, чим на шість літрів, тому що наші набори роблять і на, і на більше. Я то ще поставлю одну бутилочку, бо зараз там я трошки не до... О, наші набори навіть роблять на дев'ять, якщо, допустимо, довше тримати трошки, або там ситуація така, що людина може підігріти наші оті спеції. Тобто є різні варіанти підходу до виробництва кінцевого продукту. Але от іменно на чому я хотів би так загострити акцент, це шість літрів, фільтрація тонка, пляшки, етикетки. От ви вже так якби так дуже швидко, практично з нічого ви робите товарний вид свого та якби свого продукту. Етикетку можна заказати і в будь-якому другому місті, в принципі, розробити свій логотип, там, неважно. Можете просто на бутилці написати або розписатися. Так теж є, так, допустимо, в Ірландії так дуже багато таких ексклюзивних віскі випускають. Тобто тут оформлення бутилки, ну, вже так не дуже грає роль. Хоча воно впливає іменно на е, сам е, товарний вид. От дивіться, як воно вже підходить, бачите? Я вам просто так зараз на світлі покажу, наскільки він, він такий приємний е, колір має оцей, е, цей напій. І він настільки в нас користується попитом, е, от люди зрозуміли, що яблучний віскі, він от так просто заходить. От ті напої, такі, що я проговорив був ще в минулому відео, там єврейська пейсахівка, калганівка, е, яблучний віскі, чері бренді, магдалин, е, малиново-мигдальний е, коньяк. От вони користуються попитом на загал, е, тобто жіноча і чоловіча половини, вони, вони от сприймають його як е, на ура. Є ексклюзивні напої, такі як, допустимо, там Бехеревка або Анісова. Це вже так на, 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 ну, є свої ці, поціновувачі, які от вже другу вони не хочуть, вони хочуть тільки той. Ем, ну, коньячна і е, віскарна е, тема, е, тематика на, наш, на наших наборах є дуже широкому е, поставлена в такому варіанті. Зараз ми дуже багато з вишні почали робити. Тобто зимова вишня, лимонна вишня. Е, і вони дуже добре заходять іменно людям, тому що вишня, вона має таку, таку е, специфікацію, що вона от, от для неї практично нічого не треба. Дивіться. І тепер ми от на ту бутилку беремо, е, просто зажимаємо її. Зараз я. Просто бутилку ми, е, е, пробку ми зажимаємо, і ми вже маємо готовий. Все, бачите? Вона просто сіла собі на той. І ми вже маємо, вона вже не, не виливається, нам не треба нічого закручувати, різьби, діла і так далі. І ми маємо от дуже просто, дивіться, як він виглядає, той напій, як він так на, на ну такий аж, аж хочеться, бачите? Такий. От вам і товарний вид продукції, вже кінцевого продукту, який получається вам по собівартості дуже дешево. Ви, от використавши наші набори, ви практично робите собі товар, який можна продати, який потрібно продавати і який користується попитом сьогодні.
Е, В дальніших відео я ще буду показувати. В нас там е, акції е, ще перед Новим роком будуть такі дуже, дуже такі цікаві для вас. Слідкуйте за каналом, слідкуйте за сайтом. Внизу під відео є перший лінк на наш сайт. У нас єдиний сайт, який, на якому є готові набори, і там в тих готових наборах є от іменно ті наші набори. Ви собі їх замовляєте, і ми вже там далі з вами спілкуємося. І якщо ви замовляєте, в нашій дії акція зараз, якщо замовляєте десять, то там є зменшення ціни. Якщо замовляєте двадцять, ще зменшення ціни. Тобто більше десяти сто двадцять гривень коштує, більше двадцяти сто гривень за отакий набор. Там взагалі виходить тобі тоді за копійки от на шість літрів собі, собі вартість. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!